Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка з Галі Балуваної і покажу, що я купила. Ось такі взяла млинці з м'ясом. Мені дуже подобаються ці млинці, вони дійсно смачні і ми їх любимо. Ось такі млинці мені заважили на 120 гривень 52 копійки. Далі взяла чебуреки з зеленню та сиром. Дуже теж полюбляємо цей продукт. І чебуреки мені вийшли на 55 гривень 65 копійок. Ще взяла млинці з шпинатом та крем-сиром. Теж дуже полюбляємо такі млинці. І такі млинці мені вийшли на 101 гривню 66 копійок. Ще взяла вареники з картоплею. Дуже смачні, мені теж вони подобаються. З капустою не дуже так подобається, а ось з картоплею супер. На 87 гривень 14 копійок. Зрази взяла з м'ясом. Ось такі раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок їх тут. І такі зрази мені заважили на 90 гривень 83 копійки. З Галі Балуваної. Це сирок, сирки, верніше глазуровані. Їх іде 4 штучки з мангом, з джемом манго та маракуя. Бачила в тіктоці, кажуть, що дуже смачні. Ми ще не брали, будемо пробувати. І такі сирочки мені заважили на 152 гривні 64 копійки. Чим я сьогодні займалася, наготувала і будемо тепер. Комусь подобається продукція Галі Балуваної, комусь не подобається. Я скажу так, ми багато що перепробували там і вже знаємо, які продукти ми полюбляємо, які не полюбляємо. Тому що сьогодні я показала, це ми вживаємо, я періодично там купляю. Іноді я млинці роблю сама, а іноді купляю. Тут я не бачу нічого такого страшного купити. Тому купляємо те, що нам подобається. Закупка сьогодні в Галі Балувана склала на 610 гривень 90 копійок. Всім смачного! Сьогодні у мене, знаєте, такий сніданок буде лінивий, скажімо так. Це млинці з Галі Балуваної, з шпинатом, крем-сиром. Звісно, я могла це зробити сама, але сьогодні вирішила, так, знаєте, лінивий зробити сніданок, нічого не роблю. Мені треба їх трішки підсмажити на пательні і все, і буде сніданок готовий. Ці млинці, ви знаєте, нам подобаються. І дочці подобається, і сину, тому будемо снідати ось такими млинцями. Дівчатка недавно відвідувала Галю Балувану, там брала все, що я, в принципі, куштувала, що нам подобається. І ця продавчиня мені каже, що є сирки глазуровані, ці з'явилися. І я в тіктоці бачила, що вони дуже смачні, думаю, ну візьму, спробуємо.
Треба ж спробувати, так? Що я можу сказати? Тут смачно тільки оця білий шоколад і молочний шоколад. Ось ця начинка мені взагалі не сподобалась. Ще ось ну, цей сирочок, цей білесенький, як сир, да, йде, ще більш-менш можна їсти, але за такі гроші я б в житті його не купила. Тому мені не сподобалось. Звісно, у нас смаки різні. Комусь більш подобається, комусь менш подобається. Мені от не сподобалось, не дітям не сподобалось. Так що це такий відгук, мій відгук, може вам сподобається. Нам не сподобалось. Але ж треба вже купили, я чайок собі тут заварила і треба доїсти. Його можна їсти, але це не така смакота, знаєте, ось так смачно, супер буває так смачно. Ну, коротше, нам не сподобалось все. Купила собі лимон. Зазвичай купляю 2 лимона, щоб, знаєте, не залежувалися лимони. Я зранку п'ю водичку з лимончиком. Уже, знаєте, так, ця звичка у мене вже є, відпрацьована, і мені дуже подобається зранку пити водичку з лимоном. Але як я п'ю водичку з лимоном? Я купляю лимони, коли два, коли там більше купляю, і їх заморожую. Я їх зараз помию, наріжу на шматочки, відправляю в морозилку, так мені зручніше і так краще лимон зберігається, він не портиться. І зранку я вже налила собі водичку, беру пару там шматочків лимону, відправляю водичку, потім йду робити догляд ранковий, поки я там все це роблю, водичка настоїлась і я так п'ю водичку з лимоном. Ну, мені так подобається. Так що зараз буду нарізати. І достала ось таке листкове дріжджове тісто, я його купляла в цьому в АТБ. І хочу зробити якісь такі, не знаю, як то слойки звуться, ну не знаю, щось таке у мене в голові вже задумка є. А як я це зроблю, вже подивитесь відео. Так що трошки воно хай трошки розморожиться, а я поки все приготую, що мені потрібно. Сьогодні вирішила приготувати такі слоєчки, не знаю, як правильно назвати. Нас пригощала чоловіка тітка такими купленими. Вона купляла такі слойки. Я так подивилася, чому я це не можу сама зробити. Це треба тісто, я купила, яке я показувала в АТБ, листкове дрижжове у мене, полуниця свіженька, і в мене є персики консервовані, і яєчко треба збовтати, і буду мастити яєчко. Поділю зараз на три частинки, покладу начинку і буду запікати у духовці до готовності. Надіюсь, вийде дуже-дуже смачно.
Першу партію вже поставила, друга партія є. Хотілося б краще, щоб по формі виходили, а для першого разу підуть, я вперше роблю їх. Як я робила? Значить, я робила ці такі квадратики, змащувала яєчком ось тут, викладала начинку. Тепер зробила таку цукрову водичку, цукор розмішала з водичкою і начинку хочу полити. Я поливала першу партію, змащувала пензликом водичкою, так, щоб вони смачніше були і блищали. І ще потім прохожуся яєчком. Ось так. Не знаю, смачно, не смачно буде, але я думаю, буде смачно. Перша партія вже печеться. Трошки вам покажу ось так. Так, треба вже скло мити. Ну так, начебто виходить. З'їздила я тільки що на нову почту, отримала ось таку, замовляла я собі сумочку на літо, хотіла таку біленьку, але влітку я ось ношу сумки біленькі, так, десь я ось в травні, в кінця в травні беру, і вже 1 вересня я вже беру темну сумку, тому, знаєте, таку дорогу я не брала, взяла з екошкіри. Сподобалась вона мені. Я хотіла таку як сумку шопер, тому що на роботу, щоб додатково не брати з собою пакети, хотіла взяти таку, щоб все можна було туди скласти. Зараз пакетик зніму і покажу вам більш детально. Це не є така дуже якісна сумка, я її відношу 3 місяці і попрощаюся з нею. У неї таке є відділення одне, ось таке величеньке. Тут є малесенький такий кармашик, видно чи не, а, два там є, так? І велике відділення. Нічого такого надзвичайного немає в неї. Екошкіра, вона така м'якенька, і тут є такий Тут на кнопці, да, на кнопці. Так, ось такий матеріал іде. Мені, в принципі, вистачить на 3 місяці якраз. Сюди можна покласти А4 формат, якщо вам треба. Залишу посилання, де я її взяла. Я брала в інстаграм-магазині, коштувала вона 589 гривень і мені обійшлася 70 гривень доставка. У мене, в принципі, з минулого року залишилась сумка біленька, але проблема в тому, що отут все рветься. Тому на зиму, скажімо так, на холодні пори року я замовляю таку більш сумку трошки подорожче, а на літо замовляю щось таке дешевеньке.
Такі крісла безкаркасні. Зараз він втратив таку форму. Хочемо поїхати наповнити. Тут це такий чехол знімається. Я хочу цей чехол зняти, попрати, а поки оцей наповнювач всередині, да, виставити на балкон, сонечко на нього посвітило і бактерії якісь там повбивали. Дуже любить у нас спати тут Ральф, у нас є два таких крісла, і кіт теж спить. Тому треба їх наповнити. З часом вони втрачають свою форму і треба наповнювати їх. Можна це вдома зробити, але я бачила по відео, це не дуже гарна ідея, тому нам краще здати. Це не так дорого коштує і, знаєте, наповнюють дуже гарно. Але ми здавали в двох різних місцях. У нас поблизу був магазинчик, вони продавали і наповнювали, і дуже гарнесенько трималося, десь майже рік тримався цей наповнювач, а поїхали, здали в інше місто, ну там максимум, здається, 3 місяці потрималося. Тому будемо їхати туди. Цей магазин від нас з'їхав, але переїхав далі, нічого страшного, поїдемо туди. Єдине, що вони працюють тепер з понеділка по п'ятницю, а в суботу-неділю не працюють. Напишу тут десь під відео або прямо на екрані, ну, відео напишу, як назветься цей магазинчик, може комусь буде потрібно і хтось наповнює такі мішки. Ми цей мішок брали в метро дуже давно, років, напевно, вже 8 точно. І ми дуже полюбилися нам ці, знаєте, такі, і по якості вони дуже, цей такий матеріал дуже-дуже гарний. У Ральфа є нігті, і він не рветься, цей матеріал. А ось що всередині, зараз я відкрию, ось такий, бачите, він може рватися. Але його можна замінити теж. Ось такі там кульки, його наповнюють, і він має дуже гарний вигляд.
І сьогодні ще вирішила прибрати в спальні. Треба змінити постіль, витерти пил і попилососити. Знімаю спочатку постіль і зразу йду, відправляю її в пральну машинку, поки я буду прибирати, постіль попрасується і я відправлю її в сушильну машинку. Спочатку думала чекати цю постіль, а потім вирішила одягну іншу. Постіль перед пранням я витрушую, бо там збирається пил, і щоб цей пил не залишався в пральній машинці, я спочатку її трушу.
Запустила машинку. Поки вона буде працювати, машинка, я буду займатися прибиранням в кімнаті. В принципі, в кімнаті, знаєте, такого нічого складного немає. Треба витерти пил, що я цим і займаюся. І треба було гарнесенько попилососити, бо збирається пил, я відкриваю вже вікно, і пил, ну, збирається. Чогось, не знаю, от взимку не так збирається, як влітку. Я це тільки пов'язую, що відкриваю частіше вікно. На вулиці вже тепло і, звісно, хочеться, щоб вікно відкрито було. Ми і на ніч залишаємо. І, знаєте, зранку я встаю, вже чую, як пташки співають зранку. І це, знаєте, дуже-дуже приємно вставати під такі звуки, під звуки пташок. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Сьогодні у мене таке було продуктивне відео. Ми сьогодні з вами і прибирали, і готували, і я ділилася покупками, які я купляла, давала відгуки за свої покупки. Всіх попрошу, хто подивився це відео, покласти лайк цьому відео і написати любий коментар. Мені буде дуже-дуже приємно читати ці коментарі, і для мене буде такий стимулятор знімати для вас відео ще і ще. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня, гарного вечора і до нових зустрічей!